Вітаю вас! Інформаційний ефір Першого Придністровського продовжує українська редакція. Програма «Події» з першими підсумками дня. Всього два обов'язкових є дії – рідна мова і математика. Тепер у випускників шкіл є можливість передумати. Раніше школярі вибирали обов'язкові предмети для єдиного держіспиту в лютому. І якщо учень до весни вирішував вступати на інший факультет, виникали проблеми. Відтепер випускники складатимуть два єдиних державних іспити. При цьому, якщо оцінки їх не влаштовують, у них буде можливість ще раз скласти профільні предмети вже в обраному виші. Такі зміни депутати Верховної Ради сьогодні внесли в закон про освіту.
Все остальные вступительные экзамены будут сдаваться в профессиональном учебном заведении.
Всі інші вступні іспити будуть складатися у професійному навчальному закладі.
Это очень удобно. Почему?
Це дуже зручно.
Потому что если абитуриент пришел, у него не хватает какого-либо экзамена, все приемные комиссии, так называемые предметные, работают при профессиональном учебном заведении.
Чому? Тому що якщо абітурієнт прийшов і у нього не вистачає якогось іспиту, всі приймальні комісії, так звані предметні, працюють при професійному навчальному закладі.
Организовать дополнительный прием не составляет каких-либо трудностей.
Організувати додатковий не складає жодних труднощів.
Эм, далее, никаких дополнительных ЕГЭ не потребуется.
Люди, які не складали ЄДІ, випускники минулих років, просто будуть здавати вступні іспити.
Э, люди, которые не сдавали ЕГЭ, ну, которые выпускники предыдущих лет.
Депутати ухвалили проект закону в другому остаточному читанні і направили його на підпис президенту Вадиму Красносельському. Після підпису глави держави вони набудуть чинності вже в цьому навчальному році. Сьогодні в Дубосарах на Рогівській розвилці траси Тирасполь-Кам'янка згадували події чотирнадцятого березня тисяча дев'ятсот дев'яносто другого і тих, хто загинув в нерівному бою. Дзвін, хрест і три гранітні плити. Цей пам'ятний знак захисникам Придністров'я на Рогівській розвилці встановили робочі електромереж в пам'ять про тих, хто загинув тут чотирнадцятого березня дев'яносто другого. Щороку в цей трагічний день дубосарці приносять сюди живі квіти.
На этом клочке земли.
На цьому клаптику землі був бій. Тут були дві організації – швейна фабрика і високовольтні електричні мережі.
У дев'яносто другому буквально з перших днів березня Молдова почала наступати на Придністров'я в усіх напрямках. Чоловіки йшли в ополчення прямо з робочих місць. За даними розвідки, чотирнадцятого березня через село Роги Молдова збиралася перекинути великі сили загону поліції особливого призначення, бронетехніку, щоб розділити Придністров'я. Дані підтвердилися. У нерівному бою тут загинули дев'ять захисників республіки. Більше двадцяти отримали поранення.
На защиту города, молодой республики
На захист міста республіки встали відважні сини своєї батьківщини. Завдяки мужності, відвазі, героїзму Дубосари залишилися нескореними. Республіка вистояла.
Молдова не раз намагалася захопити блокпост тут, на Рогівській розвилці, розповідає Едуард Дудій. двадцятого березня він чергував з ополченцями з Рибниці біля села Гояни. Дізнавшись про чергову атаку поста в Рогах, кинувся на допомогу. Живий залишився дивом.
Гапоновцы, не знаю, как их можно назвать, не пропускали нас сюда, в Дубоссары, на помощь.
Загони поліції особливого призначення не пропускали нас на допомогу.
Мы прорывались в Дубоссары через эти все заслоны.
Ми проривалися в Дубосари через всі ці заслони.
«Аврора» там ехала сзади, потому что это Урал, такая бронированная машина, которая очень медленно.
«Аврора» їхала ззаду. Оскільки це Урал, броньована машина, яка дуже повільно їде, ми поїхали вперед, і коли приїхали, тут був сильний обстріл.
Мы поехали вперед. Пока они приехали, тут уже произошли вот эти трагические события.
Я був поранений, а командир і Лошаков вбиті.
Я был тяжело ранен.
Імена героїв пам'ятають, ними в Дубосарах називають вулиці. У місцевому музеї зберігають фотографії та короткі нариси, спогади про те, якою ціною Придністров'я відстояло своє право на життя. До виборів президента Росії залишилося три дні. Всього у виборах будуть брати участь сто сорок п'ять країн. На їхній території вісімнадцятого березня відкриють триста дев'яносто три виборчих дільниці. В нашій республіці їх буде двадцять чотири.
На цій дільниці у політехнічній філії Держуніверситету місцеві вибори проводяться уже понад сорок років. Але голосування під російським прапором тут пройде вперше. Завтра встановлять кабінки, допрацюють деталі.
Здесь, я думаю, мы разместим флаг Российской Федерации.
Тут ми розмістимо прапор Російської Федерації. Також для підтримки порядку ми зробимо лінію етикету, щоб кожен виборець відчував себе більш вільно і не заважав членам комісії.
вісімнадцятого березня проголосувати можна буде і в одинадцятій, і вісімнадцятій школі, а також у палацах культури імені Ткаченка та Шовковик. Причому вибрати можна будь-яку дільницю.
Очень удобное расположение всех участков будет. Все, кто хочет проголосовать, могут на любой участок.
Дуже зручне розташування всіх дільниць, яка ближче додому, туди й прийдуть.
На дільниці вже завезли бюлетені. Тепер приміщення охороняє міліція. Виборців там чекають у неділю, вісімнадцятого березня, з восьмої до двадцятої години. У цей же день буде організовано виїзне голосування для тих, хто через стан здоров'я не може самостійно прийти на виборчу дільницю.
Все люди, которые, допустим, не могут проголосовать, я имею в виду те, которые не могут прийти на участок самостоятельно, телефоны обозначены вот в таких вот листочках.
Для людей, які не можуть самостійно прийти на виборчі дільниці, номери телефонів виборчих дільниць позначені в інформаційних листівках. З четверга там чергуватимуть члени комісії.
Олексій Раєцький вже точно знає, цієї неділі прийде до університету. Разом з Росією обиратиме майбутнє. Тему майбутніх виборів студенти взагалі обговорюють активно, стежать за всіма новинами.
Это будут первые мои выборы.
Це будуть перші мої вибори, мені дев'ятнадцять років.
То есть сейчас девятнадцать лет, то есть первый раз выбираю.
Все населення, кому є вісімнадцять, повинні ходити на вибори.
Отдам голос лучшему, кого, кого я считаю лучшим.
Це дуже важлива подія країни і кожен голос важливий.
Нагадаємо, для отримання виборчого бюлетеня необхідно мати при собі закордонний або внутрішній паспорт громадянина Російської Федерації або паспорт громадянина Радянського Союзу з відміткою про наявність громадянства Росії.
Рибненські громадські працівники візьмуть активну участь у виборах президента Російської Федерації. Про це сьогодні говорили на зустрічі з керівництвом міста.
У день голосування в Палаці культури і десятій школі чергуватимуть козаки. Також на виборчих дільницях зареєстровані спостерігачі від громадськості. Представники організації закликають всіх російських громадян вісімнадцятого березня прийти на вибори і разом визначити майбутнє нашої країни.
Для нас это важно. Почему? Потому что это, скажем,
Для нас це важливо. Чому? Тому що Росія нас, по суті, об'єднує. І Росія сьогодні є гарантом миру у нашій республіці. І я закликаю всіх наших хлопців, і не тільки наших хлопців, громадян Придністров'я, в обов'язковому порядку зробити вибір, тому що від цього залежить майбутнє нашого Придністров'я і майбутнє наших дітей, наших нащадків.
Також на зустрічі обговорили підготовку до майбутніх пам'ятних дат. сімнадцятого березня відзначать День народного ополчення, а вже тридцятого числа – День визволення Рибниці від німецько-фашистських загарбників. Республіканська політична партія «Оновлення» провела акцію «Григоріополь разом з Росією», знайомили виборців з кандидатами і їхніми програмами.
Я думаю, что обязательно надо пойти всем и проголосовать.
Я думаю, що обов'язково треба прийти всім і проголосувати.
Я призываю и молодежь, ну, старики все уже знают, что должны идти, а молодежь обязательно должна пойти и проголосовать.
Я закликаю молодь. Ну, старі вже знають, що повинні йти, а молодь обов'язково повинна прийти. Я обов'язково голосуватиму.
Мы призываем всех жителей республики, в том числе жителей города Григориополя, Григориопольского района, прийти восемнадцатого марта текущего года на выборы президента Российской Федерации для того, чтобы не остаться в стороне, для того, чтобы проявить свою гражданскую позицию.
Ми закликаємо всіх жителів республіки, в тому числі жителів Григоріополя і Григоріопольського району, прийти вісімнадцятого березня поточного року на вибори президента Російської Федерації, для того, щоб не залишитися осторонь, для того, щоб проявити свою громадянську позицію, адже ми всі знаємо, що Придністров'я завжди показує високу явку на виборах Російської Федерації будь-якого рівня.
Ведь мы все с вами знаем, что Приднестровье всегда показывает высокий процент явки на выборы именно Российской Федерации любого уровня.
У Григоріопольському районі вісімнадцятого березня виборча дільниця відкриється в будівлі міського будинку культури. Проголосувати можна буде з восьмої ранку до восьмої вечора. До Придністров'я знову прийде зима вже наступного тижня. Синоптики повідомляють, в понеділок очікується зниження температури. Вночі до мінус п'яти, а вдень близько нуля. Обіцяють метеорологи і сніг.
Мы снег тоже еще увидим, как он выпадает, но, опять же, выход от южного циклона центром через территорию Приднестровья для нас это очень непростой случай прогноза будет, потому что погода будет разная на всей территории Приднестровья.
Ми сніг теж ще побачимо, але знову ж таки вихід південного циклону центром через територію Придністров'я для нас це буде непростий випадок прогнозів, тому що погода буде різна на всій території Придністров'я. Якщо на півночі може йти сніг, то у нас може бути дощ. В цілому для березня місяця зниження температури до п'яти-семи градусів морозу цілком нормальне.
Если север допускает дожди, то у нас может и дождь. Хотя у нас были времена, когда даже при минус десяти градусах у нас и такие времена тоже были.
Були часи, коли було й холодніше, до двадцяти двох-двадцяти трьох градусів морозу.
Поэтому на субботу, воскресенье у нас
Цього разу такого не буде.
Синоптики кажуть, придністровцям засмучуватися не варто, холодна погода протримається всього кілька днів. І до кінця наступного тижня республіка зустріне справжню весну з ніжними сонячними променями і приємним весняним вітерцем. На сьогодні це все з оглядом подій. Наступного дня зустрінемося завтра о сімнадцятій п'ятнадцять на Першому Придністровському. А всі новини дня сьогоднішнього ви можете переглянути на сайті нашого телеканалу. Бувайте здорові!